Що відбувається в парламенті? Що у нас є там ця більшість чи не більшість? Що взагалі, наскільки вони, можливо, зараз слуги побачать, яка ситуація небезпечна для країни, і скажуть: давайте сформуємо демократичну коаліцію, давайте сформуємо уряд національної єдності. Є якісь сподівання на таке чи ні?
Думаю, що поки що немає. Хоча дуже часто у них бракує голосів. Їх рятує в цій ситуації ОПЗЖ традиційно, як ми жартуємо, фракція військовополонених «Слуг народу». А тому що вони голосують так красиво, бо знають, що на них кримінальні справи потенційно за державну зраду і свою промосковську позицію. На жаль, їх рятують групи «За майбутнє і довіра». На жаль, по багатьох питаннях їх рятує «Батьківщина» і, що мені найбільше прикро, частина «Голосу», які би мали мати абсолютно адекватну позицію, ну, але, на жаль, частина «Голосу» дуже часто голосує суголосно зі слугами. Ми бачимо, що є питання, які для них настільки принципові, що вони готові застосовувати шантаж і погрози, якщо не будуть проголосовані ті чи інші питання. Наприклад, от по Хмельницькій атомній електростанції закупівля московських старих реакторів у Болгарії. Ми більше півроку блокували це питання, воно не виносилося, тому що це повний треш. І в якийсь момент, я не знаю, що стало таким основним тригером, чому вони дійсно стали ламати через коліно, але в якийсь момент вони взяли абсолютно інший законопроєкт, який вже був проголосований у першому читанні, і всупереч нормам регламенту, тобто вони запхали туди питання Хмельницької АЕС і закупівлі реакторів. Це фальсифікація законопроєкту, якої не побачив ані регламентний комітет, ані спікер, який як доктор юридичних наук мав зупинити цю штуку. Але от, ну, чисто такі приклади. Вчора «Батьківщина» 100% казала, що вона за це не буде голосувати, бо це все не можна підтримувати. На ранок вони голосують і тихенько мовчать.
Домовились.
Або як нам прийшло повідомлення, чіткі меседжі, або ви голосуєте за Хмельницьку АЕС, або накладаються санкції на Петра Порошенка. У нас була нарада на фракції, і ми прийняли рішення консолідоване разом з Петром Олексійовичем, що голосувати за дерибан для початку 600 мільйонів євро на московський реактор, який не може бути встановлений, бо то все застаріло і то все рухлядь, який ставить нас в залежність від Московської Федерації, особливо тоді, коли ці гроші потрібні на обладнання на фронті, ми голосувати це не можемо. Ми не проголосували, і на другий день були накладені санкції. Ну, тобто ось такі методи застосовували слуги. І коли Зеленський при візиті на Хмельницьку АЕС заявив, що якщо Порошенко віддасть гроші, то він зніме з нього санкції, це було, знаєте, один із наймаразматичніших і найтрешовіших коментарів, який тільки може бути. Вчора, наприклад, було тільки 144 слуги в залі.
І в них не було голосів проголосувати. І коли «Європейська солідарність» не голосувала за цю постанову про легітимність Зеленського, <laughs> мені чомусь видається, що це опустило Зеленського до рівня Януковича, коли є оця дискусія «первый легітимний, второй легітимний», ну це треш. Ну, в них не було тоді голосів, воно провалилося. І я так розумію, Стефанчук отримав такий наганяй, що сьогодні він так верещав з трибуни, пропонуючи другий текст цієї постанови, що я думала, що
А чому ви не голосували?
Ми тримали плакати для початку. У нас не було як проголосувати.
Ви зняли блокування.
На плакатах були англійською мовою тези для іноземних гостей про знищення демократії, і що ми підтримуємо єдність, і точно єдність не є санкціями проти це не є санкції проти опозиції, якщо ми хочемо говорити про державу. Друге питання. Вони не дали можливості долучитися до формулювання тексту цієї постанови, і всі наші правки щодо збереження демократії, необхідності забезпечення парламентаризму, свободи слова і так далі, це тотально було проігнороване. І третє питання, про яку демократію, холєра, ми говоримо з тим всім, що відбувається в нашій державі? Зеленський вбиває демократію, ми маємо казати, що він легітимний у своєму вбивстві демократії, тому і не голосували. І сьогодні, після страшного наганяю, вони зібрали 269 голосів. Позганяли всіх, навіть хворого Потураєва. Буквально 5 хвилин перед голосуванням у нас в чаті комітету, Потураєв, голова комітету гуманітарної інформаційної політики, відмінилося виїзне засідання по місцях пам'яті в п'ятницю. Це мене страшно збісило, але воно відмінилося саме тому, бо Потураєв хворий. І тут я бачу, що за 2 метри переді мною сидить хворий Потураєв і голосує за постанову про легітимність. Ну, слугам від мене прилетіло по повній програмі, ну, але це нічого не поміняло.
І вони проголосували сьогодні?
Вони навіть хворих теоретично повитягали, щоб вони прибігли цю хрінь голосувати. Вони збирають голоси наразі.
Тобто сьогодні вони її ухвалили?
Збирають, і вони вважають, що вони мають ці сили. До речі, мушу зазначити надзвичайно високий рівень хамства від Стефанчука, сексизму, зверхності. Він от, всі виступи Європейської солідарності він коментовує в брутальний спосіб. І, вибачте, можливо, Іванка на мене образиться, що я це на гора видала, але Іванна Климпуш-Цинцадзе має їхати завтра у відрядження на засідання європейських комітетів європейських держав, там, де Україна є почесно запрошена, щоб обговорювати свою підготовку до членства в ЄС. 2 тижні Стефанчук їй не підписує запрошення, відрядження, а без підпису ми не можемо ніхто нікуди поїхати. Іванка – голова комітету євроінтеграції. Коли сьогодні вона підійшла до Стефанчука виясняти ситуацію, він їй заявив, що вона чорнорота.
І що вона руйнує українську державу. Перепрошую, Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка в трьох поколіннях свого діда, свого батька, дипломатів воює безпосередньо за українську державу, це одоробло обзиває її останніми словами. Це спікер, який має бути неупереджений, нейтральний і який має захищати інтереси всіх депутатів і української держави, зокрема. Оце те, з чим ми зараз маємо стикатися. І те, чому ми протистоїмо. Саме тому ми стараємося максимально висвітлювати роботу Верховної Ради і максимально показувати людям, що таке відбувається. І, до речі, ще один важливий момент, на якому я хотіла наголосити. Як ви пам'ятаєте, минулий пленарний тиждень «Європейська солідарність» в знак протесту проти санкцій, накладених на Петра Порошенка, блокувала роботу парламенту. Сьогодні, оскільки ми бачили порядок денний і оскільки ми вчора спілкувалися з великою кількістю закордонних партнерів, ми вирішили, що ми на певний час призупиняємо блокування з огляду на те, що є великий перелік законопроєктів військових і євроінтеграційних, і які вимагає Міжнародний валютний фонд, що ми їх маємо проголосувати. І якщо слуги будуть дотримуватися такого порядку денного, зокрема, сьогодні був дуже окей, дуже хороший провійськовий порядок денний, ми будемо за це все голосувати, бо ми зберігаємо свою державницьку позицію. В суті, даємо слугам пас: працюйте, давайте використаємо парламент за його призначенням, працювати на безпеку і оборону, особливо зараз. Ну, але будемо бачити, як буде розвиватися ситуація.